У Житомирі в Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді в одинадцяте пройшов обласний конкурс «Осінні фантазії». Свої вироби представили шістдесят п'ять учасників із двадцяти чотирьох громад Житомирщини.
Завдання таке, що робота має бути максимально виконана з рослинного матеріалу. І вміти поєднати, вміти композиційно спланувати роботу і в кольоровій гамі, і показати, як дітки вміють обробляти, засушувати, поєднувати рослинні матеріали. Тому ми і бачимо, що тут є і квіти, і листя, і мох, і кора дерева, і дуже вдало діти вміють з ним працювати.
Конкурс проходив у три етапи. Спочатку члени журі оцінювали роботи, які учасники підготували вдома. Водночас конкурсанти виконували практичне завдання на осінню тематику. Завершальним етапом став захист власних робіт перед журі.
Критерії у нас, ми зараз оцінюємо саму роботу, потім буде практичне завдання. У нас тут ідея автора, втілення, якість виготовлення, да, яка трудомісткість, це теж оцінюється, і оригінальність або новизна, да, щодо тої роботи, яку діти створили. Я бачу такі роботи, що да, дуже трудомісткі, і ідея цікава, і дуже багато дитина туди вклала своєї праці, свого часу, то, то так навіть одним поглядом можна пройтися і побачити, да, уже скільки я беру участь у цих конкурсах, то можна визначити, да, приблизно хоча б хто буде десь в перших, в першій трійці.
Із Черняхівської громади до Житомира приїхала чотирнадцятирічна Софія з роботою «Спокій у сільському дворі», на виготовлення якої витратила три дні.
Найважче було робити хатинку. Створювала я її із сам каркас картону, понизу кора, а зверху травичка. Посипано із гальки, низ зроблений із кори, дорожку із паличок, дерева із гіллячок різних. Надихнуло українські села давні, на уроці історії вивчали.
дванадцятирічна Аліна зі Звягеля на практичному занятті виконувала картину, де зобразила руки військового, які тримають Україну у формі блакитно-жовтого серця.
Я спочатку намалювала ескіз олівцем, потім обвела його лінером, намалювала кожну, кожну, кожну пелюсточку. І тепер я беру клей з водою і Наклею квіточки на ескіз. Тут я роблю браслетики, та також з пелюсточок також наклею спочатку клей, а потім наверх посипаю квіточками.
Шестикласниця Софія приїхала із Овруча. На конкурсі вона створювала осінню композицію, де зобразила гриби і опале листя.
Я використовую житню солому, підфарбовану харчовими барвниками. Спочатку я роблю ескіз. За його я вирізаю деталі, а потім прикладаю до Д В П та обвожу кружечки, щоб знати, де що можна було наклеювати. Далі я вже на солом'яних полях вирізаю детальки, а потім підкручую, щоб вони мали об'ємний, об'ємну форму. І вже наклею за допомогою клею П В А. Очікую хороше призове місце.
Роботи переможців будуть презентовані на всеукраїнській виставці.